На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! З нагоди заснування Хмельницького у центрі міста оркестр Національної поліції в Хмельницькій області дав благодійний концерт. Правоохоронці об'єднались з волонтерами та за допомогою концерту збирали кошти для купівлі автомобіля для воїнів Зе Се У на передовій. Благодійну мистецьку акцію на підтримку Зе Се У оркестр проводить уже не вперше. Під час виступів зібрали десятки тисяч гривень. За ці кошти придбали речі першої необхідності для військових. На Хмельниччині провели веломарафон для допомоги Збройним силам України. Для участі жителі Хмельницької та Рівненської областей зробили благодійний внесок. Більше сотні велосипедистів здолали сто кілометрів доріг та бездоріжжя Хмельниччини. Учасники веломарафону зібрали понад сто двадцять тисяч гривень на підтримку українських військовослужбовців. Питання про демонтаж пам'ятника Миколі Островському підняли ще у лютому через обурення мешканців, що, незважаючи на повномасштабне вторгнення, на Хмельниччині досі стоять монументи ідеологам комуністичної системи. Що думають шепетівчани з цього приводу – далі.
Потрібно і давно вже було потрібно. Ну, дайте подумати, не так швидко все робиться. Ну, я думаю, це...
Ну, хоч один пам'ятник хай стоїть, хоч би був би тут, тут же ж немає вже.
От Ігор Іванович щось хоче, бачите.
Хоч один пам'ятник хай, хай хоч буде. Це що ж, що ж все голити теж ж.
Бо він себе в молодості тоді негарно повів. Він знищив багато людей наших.
Я не звідси зовсім.
Давно пора. Давно. Комуняка.
Так як я старше покоління, вважаю, що не треба як, знести і все.
Ні, не варто. Це наша молодость.
З першого жовтня будуть проведені перерахунки пенсійних виплат. Це пов'язано зі зміною розміру мінімальної заробітної плати з шести з половиною тисяч гривень до шести тисяч сімсот гривень. Встановленням отримувачам пенсії, яким виповнилося сімдесят років, щомісячної компенсаційної виплати в розмірі до трьохсот гривень за досягненням ними віку сімдесят п'ять років.
Мінімальної пенсійної виплати на рівні три тисячі гривень за наявності повного страхового стажу або пропорційно набутому страховому стажу. Збільшенням мінімальних розмірів пенсій до інвалідності, призначених відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. З першого серпня в Україні ввели заборону на продаж антибіотиків без рецепту. Яка ситуація наразі, дивіться у сюжеті.
першого серпня в Україні почала діяти заборона на продаж антибіотиків без направлення. Для купівлі таких препаратів знадобиться електронний рецепт.
Не можна безконтрольно вживати антибіотики. Це, перше, неправильно. По-друге, це викликає несвоєчасне і неефективне лікування певних захворювань, тому що, ну, дійсно антибіотики мають призначатися лише лікарем і лише в відповідних показах. Пацієнт приходить до сімейного лікаря і отримує електронний рецепт з призначенням певного антибіотика, певної схеми лікування.
Наразі діє перехідний період, і ліки можна придбати за паперовим рецептом.
Якщо з різних причин інтернет, можливо, не працює, там, можливо, якісь інші технічні питання, то пацієнт може цей час, перехідний період, це до тридцять першого грудня, має можливість взяти паперовий рецепт і так само отримати антибіотики за призначенням лікаря в аптеці.
Надалі електронний рецепт буде одноразовим.
За курс лікування призначається відповідна кількість антибіотика, відповідне дозування. Ну, я скажу, я кажу, антибіотика взагалі терапія – це, ну, шість-сім днів. п'ять-сім днів, залежить від того, що ми лікуємо. Якщо це більше потрібно, не інше, більш важке захворювання, значить, ну, звичайно, можна більше призначати. Ну, звичайно, разовий електронний рецепт отримали і, ну, і все, звичайно. Так, а аптека погашає, як би, цей електронний рецепт в програмі.
Ця ініціатива буде застосована до інших груп лікарських засобів.
Вводяться електронні рецепти на наступний напрямок діяльності по, значить, препаратам – це наркотичні засоби. Тобто з першого листопада також вже система наша готова, може бути така, ну, таке право і можливість пацієнту вже отримати електронний рецепт на наркотичні засоби і прекурсори.
Електронні рецепти будуть діяти через медичну інформаційну систему «Медстар». Лікар вводить відповідну схему лікування, а програма автоматично інтегрує дані в електронний рецепт. В середньому термін дії лікування антибіотиками – шість-сім днів. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
Хмельницький обласний серцево-судинний центр отримав нове обладнання для кардіохірургії. За допомогою цих пристроїв медики зможуть підтримувати функції серця у випадку інфаркту, післяопераційної серцевої слабкості, а також у якості мосту до трансплантації серця.
Летичівська громада готова прийняти двісті переселенців. Для В П О облаштували місця тимчасового перебування та отримали двісті комплектів речей побутового вжитку, а саме ліжка, матраци, ковдри, подушки та посуд. Приміщення забезпечені предметами першочергової необхідності – паливо, вода, продукти, засоби гігієни та інвентар для самостійного приготування їжі. Прокурори Хмельниччини подали до суду обвинувальний акт на п'ятдесятидворічного хмельничанина за фактом здійснення колабораційної діяльності. Чоловік неодноразово заперечував збройну агресію Росії проти України та публічно закликав до невизнання поширення державного суверенітету України на тимчасово окуповані території. У Шепетівці на базі двох шкіл діє гуманітарний хаб та фронт світла на підтримку Збройних сил України. Діти та вчителі плетуть сітки, роблять обереги та окопні свічки. Як функціонують проєкти та що для цього потрібно, дивіться у сюжеті.
Повномасштабне вторгнення змусило об'єднатися всю громаду. Шепетівські школи активно почали допомагати нашим захисникам. першого вересня започаткували загальноосвітній проект «В єднанні сила і міць держави».
Даного проєкту відновлено роботу гуманітарного хабу, плетіння маск, сіток, започатковано виготовлення окопних свічок для захисників, а також інші види волонтерської діяльності.
Гуманітарний хаб функціонує у будні з восьмої до сімнадцятої години. Для отримання допомоги потрібно мати довідку про статус внутрішньо переміщеної особи. Щодня гуманітарний хаб відвідає близько десяти-п'ятнадцяти осіб.
Майже всі навчальні заклади Шепетівки так чи інакше були задіяні в якійсь певній волонтерській діяльності. За період канікул це також була активна діяльність. І, і наразі, коли була запущена ця ініціатива «Фронт світла», то так само школи підключилися до цієї ініціативи. Ми почали шукати шляхи, як це можна реалізовувати. Дали клич так само в соціальних мережах про те, що потрібні банки, потрібен парафін для цієї ініціативи. І знайшлися, ну, такі освітяни, які підтримали цю ініціативу.
За допомогою окопних свічок військові можуть задовольняти декілька базових потреб.
Свічка дає можливість не просто освітити там приміщення, а й нагріти води, підігріти їжу, кип'яток може бути і Досить довгий тривалий час вона горить і дає яскраве, ну яке яскраве, по мірі можливості світло і саме головне, що тепло. Якщо правильно зроблена по технології свічка, то вона може горіти чотири-п'ять годин.
Щоб зробити окопні свічки, потрібно нарізати гофрований картон смужками, ширина яких залежить від висоти банки. Після встановлення картону в бляшанку ставиться гніт. Починаючи від центру, воском заповнюють увесь простір банки та залишають застигати.
Як тільки буде певна кількість цих свічок готова, то ми волонтерами відправимо безпосередньо в точки, там, де виконуються бойові завдання.
Одним з наймолодших волонтерів є Ярослав. Він купує матеріали за власні кишенькові гроші та плете браслети.
Він дуже перейнявся цією творчою роботою, і ось такі браслети Ярослав робить уже на протязі скількох тижнів, Ярик? Скільки тижнів вже ти? Другий тиждень, да, працюємо?
У вільний від уроків час діти приходять на допомогу. Окрім виготовлення свічок та плетіння сіток, також роблять обереги для підтримки бойового духу наших захисників.
Я прийшла сюди для того, щоб зробити подарунки для З С У, ті воїнам, які нас захищають. Дуже вдячна їм, тому що саме вони зберігають наше мирне небо. Насправді це дуже важливо для нас.
Я виготовляю сучасні ляльки-обереги для наших воїнів на З С У, щоб вони ходили і знали, що ми їх чекаємо вдома на Україні, і ми за них вболіваємо, і ми чекаємо перемоги від вас.
Ми робимо свічки для З С У, щоб в таких важких місць, де немає ні світла, ні газу, ні води, щоб вони могли собі приготувати їсти і в той же час зігрітися.
Ми хочемо попросити допомоги в нашого населення, щоб вони нам допомогли в зборі матеріалів. Нам потрібні консервовані банки, віск і порцелян. Порцеляновий віск.
Наразі проблема з наявністю матеріалів. Особливо волонтери потребують віск для свічок та основи для сіток. Усі небайдужі можуть долучитися до благородної справи заради спільної перемоги. Діана Гінгін, Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Олег Літвінчук, Like TV.
Впродовж воєнного стану допомога від Фонду соцстрахування України продовжує збільшуватись. За вісім місяців дві тисячі двадцять другого року фонд виплачує чотириста двадцять вісім гривень допомоги за кожен день лікарняного, що майже на шістнадцять відсотків більше, ніж минулого року. Фінансування здійснюється за допомогою заяви розрахунку від роботодавця. Якщо ж через бойові дії це неможливо, тоді фонд напряму нараховує виплати.
Після сформування електронного лікарняного оплату можна відслідковувати у телеграм-каналі фонду. Дата виплат лікарняних напряму залежить від дати прийняття заяви розрахунку. Усі види допомог фонд соціального страхування виплачує у повному обсязі. У Шепетівському центрі первинної медико-санітарної допомоги можна пройти безкоштовне У З Д-обстеження за направленням сімейного лікаря. Які послуги надає кабінет та як потрапити на прийом – далі. Апарат для проведення У З Д-діагностики Шепетівський центр П М С Д отримав безкоштовно, згідно державної програми МОЗ України «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей».
У нас є У З Д-апарат хорошого класу, датчиками сучасними, і дійсно ми маємо таку можливість обстежувати вже тут, на місці, сімейний лікар за направленням. Бережна Олександровна має відповідну підготовку, сертифікат будь-якої локалізації, може робити У З Д-діагностику.
У З Д-діагностику проводить лікарка центру Ольга Бережна. Щоб потрапити на прийом, слід звернутися до сімейного лікаря за електронним направленням на ультразвукове обстеження.
Виконуються такі от наступні обстеження в нашому центрі, як ультразвукове обстеження органів черевної порожнини, ультразвукове обстеження нирок, сечовивідних шляхів, простати, лімфатичних вузлів, щитовидної залози. Мають наші пацієнти можливість отримати такі послуги безкоштовно. Нагадую ще раз, за направленнями від сімейних лікарів електронними скеруваннями.
У З Д-кабінет надає безкоштовні послуги та працює у приміщенні дитячої поліклініки у будні з дванадцятої до чотирнадцятої години. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. двадцять п'ятого вересня у Хмельницькому відбувся відкритий обласний турнір «Олімпійські надії Поділля». Вихованці Шепетівської ДЮСШ здобули перемогу серед юнаків, хлопчиків та дівчат. До участі у турнірі було заявлено чотириста спортсменів з усіх куточків України. Честь Шепетівки захищало дванадцять вихованців відділення вільної боротьби Шепетівської комплексної ДЮСШ під керівництвом тренера Олега Рудіча. У ході сутичок шепетівські спортсмени продемонстрували наступні результати. Калита Інга здобула друге місце у ваговій категорії двадцять дев'ять кілограмів. Литвин Олександр зайняв друге місце у ваговій категорії вісімдесят п'ять кілограмів. Войтюк Арсеній посів третє місце у ваговій категорії сто кілограмів. тридцятого вересня в Україні щорічно відзначають День усиновлення. З нагоди цього свята відбувся обласний конкурс відеоробіт «Коли посміхається дитина, посміхається небо». Журі конкурсу визначило переможцями чотири родини. Першість здобула сім'я піклувальниці Вікторії Миронюк із Судилківської громади.
Фотовиставка «Обличчя логістики З С У» діє на базі міського будинку культури. Експонували виставку в київському метрополітені до Дня Незалежності. Аби охопити більше глядачів, її зробили пересувною. Детальніше про виставку дізнайтесь у сюжеті. Фотовиставка створена в рамках всеукраїнської комунікаційної кампанії «Вірю в З С У» для того, аби на рівні документального сприйняття посилити консолідацію громадянського суспільства з українським військом та зміцнити віру в перемогу над російським загарбником. На виставку завітали представники місцевої влади та усі бажаючі.
Сьогодні надзвичайно приємно перебувати на виставці, яка присутня в нашому місті. Ми раді, що ця виставка, метою якої є допомог підкреслити віру українського народу в Збройні сили. А я думаю, що це вдається ці, саме цією фотовиставкою відобразити і показати логістику Збройних сил України. Виставка вдалася.
У межах проєкту представлені авторські роботи трьох фотомитців – Михайла Лебедєва, Сергія Каташа і Олександра Бабича. Автори намагались показати, який внесок роблять люди простих робочих професій сил логістики для перемоги у війні з російським окупантом.
Призначення цієї виставки, щоб у суспільстві була консолідація, щоб люди розуміли, за що бореться наш народ, що він виборює.
Виставку розмістили в Шепетівці завдяки співпраці організаторів та адміністрації будинку культури.
Автори виставки наскільки неординарно показують людей, від яких залежить також наша перемога в цій страшній війні. З цих світлин на нас дивляться обличчя, такі, здається, знайомі, рідні, ніби ми от вчора йшли по вулиці і їх бачили, і знаємо їх. Дуже цікаві ракурси самих світлин, цікаво зроблені роботи. І мені би хотілося, щоб чим більше людей нас, шепетівці, мали можливість побачити цю виставку.
Організатори планують експозицію доповнювати роботами майстрів за іншими напрямками діяльності військових частин, командування сил логістики і розширювати територію фотовиставки. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.
першого жовтня вшановується пам'ять святої Аріадни. У народі цей день називається Орина, журавлиний літ. Якщо на Орину журавлі відлетять, то на Покрову чотирнадцятого жовтня буде перший мороз. Якщо ні, то до Артемового дня, другого листопада, на морозі годі й чекати. Сльота стоятиме. Яка погода першого жовтня, така буде і першого квітня. Цього дня вшановується пам'ять святих Трохима, Саватія і Зосима Пустельника. З другого жовтня проходять трохимівські вечірки, вибір наречених. На Трохима не проходить щастя мимо. Куди Трохим, туди й воно за ним. Також у це свято буває й перший снігопад. Якщо до цього дня лист з берези й дуба опав нечисто, слід чекати сурової зими. третього жовтня відзначається День святого Євстахія Плакиди. У народі його ще називають Австафій Вітряк або Вітри Астафія. День, як правило, буває вітряний, і за вітром визначають погоду. Якщо північний – близько холоднеча, південний – до тепла, західний – до скорих дощів, а східний – до ясної погоди. четвертого жовтня вшановується пам'ять апостола Кіндрата. Погода цього дня має величезне значення, оскільки якою вона була у цей день, такою вона залишиться і наступні чотири тижні, тобто весь жовтень. Однак ясна погода четвертого жовтня у поєднанні з північно-східним вітром обіцяє холодну зиму. Цього дня вшановується пам'ять святого пророка Іони і Фоки, єпископа Синопійського. З давніх часів цей день називається Фока Вітроградар. Проте, коли очікувати першого снігу, наші пращури передвіщали за березовим листям. Якщо до цього дня лист з берези не опав повністю, сніг вкриє землю пізно. шосте жовтня вважається днем зачаття пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. Інколи цього дня буває тепло, але досить рідко. Прийдешню зиму визначали так. Якщо тхори і куниці до запланованого часу змінюють хутро на зимове, то зима буде ранньою.
сьоме жовтня вшановується пам'ять святої Фекли. У народі ще називають цей день Фекли Заревниці. Тепер ночі стають все темнішими, день відходить кінськими кроками. Зазвичай на Феклу варто збирати буряк з городу. Щоб дізнатися про майбутню зиму, спостерігати за дубом. Якщо на ньому багато жолудів, до теплої зими і хлібного літа.